Всім привіт! На базі голосування в Telegram-каналі ви обрали, щоб я зробив огляд позиціонування фінансових установ по долару, євро і фунту. Тож давайте почнемо з вами дивитися, що ж роблять інституції крайні тижні. Також у відповідності до позицій подивимося з вами також графік. Отже, почнемо з огляду позицій по долару. І перше, що тут кидається в очі, це різка зміна чистих позицій по стороні фондів, де вони змінили кількість контрактів у вигляді тисячі чотириста чистих лонгових контрактів на три тисячі чистих шортових контрактів. Крайній раз таку кількість вони мали в період листопада-грудня дві тисячі двадцять четвертого року, коли долар якраз зробив свій крайній тут ривок перед тим, як вони змінили свої позиції, і він пішов на корекцію. І ми знаємо, що так вони діють по долару, і така їхня специфіка, я про це розповідав у попередніх своїх відео по долару. Зараз давайте подивимося на графічне відображення їхніх позицій і побачимо те, що вони надалі утримують позиції близько проксимальної точки і поки що не виходять з даного діапазону. Дуже рекомендую подивитися попереднє відео, де я розповідав також детально, що означає, коли вони активно набирають свої позиції і коли вони їх скидають. Також по стороні комерційних учасників ринку ми можемо спостерігати збільшення трохи кількості позицій до чотирьох тисяч контрактів в лонг, але все ж таки вони все рівно залишаються приблизно на тому рівні по кількості своїх позицій, як і раніше. І якихось значних змін чи накопичення поки що не спостерігається. Стосовно рітейлу, то рітейл залишається також в своїх границях. Вони мають трішки, скажімо так, перегріті вже позиції, оскільки ми бачимо, що найбільшу кількість чистих шортових позицій, яку вони отримували за увесь час, це складало дві тисячі дев'ятсот шістдесят один контракт, а зараз вони утримують тисячу сто сорок п'ять контрактів, тисячу триста шістдесят сім попереднього тижня в шорт. Ну, тобто вони досить мають велику кількість контрактів в шорт, що говорить про перегрітість. Але так чи інакше, все рівно дана група не являється якби тією групою, за якою ми активно там слідкуємо і опираємо. От, гаразд. Найкраще, що зараз буде, це перейти до огляду позицій по євро, щоб зрозуміти цілісну картину стосовно євро-долара. Отже, по євро стосовно фондів, то вони продовжують набирати свої лонгові позиції, очікуючи подальшого росту євро, що в принципі зараз і відбувається. Вони не досягли свого ще максимального значення по позиціях, якщо говорити про історичний контекст, це означає, що запас ходу у них ще досить є нормальний. Тобто вони ще не досягли максимуму по своїх позиціях. Я більше того скажу, на прикладі можемо глянути дві тисячі двадцятий рік, той саме період, коли вони якраз поставили А Т Х по кількості своїх позицій, і після чого вони почали скидати. Найкраще це буде видно в графічній інтерпретації. Якщо ми перейдемо на графік і подивимося на дві тисячі двадцятий рік, то побачимо, як вони так, як вони тут досягли максимуму по кількості своїх позицій. Це сталося двадцять п'ятого нуль восьмого двадцятого року. Вони утримували тоді двісті одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят два контракти чистих в лонг. І ми бачимо те, як євро-долар в той період якраз зростав. І після встановлення їхнього піку по позиціях вони почали активно скидати. Кожного тижня ми могли спостерігати те, як вони знижують кількість утримуваних ними контрактів в лонг. І тим самим за недовгий період часу євро ставить тут е, даний хай, і після чого відбувається якраз реверсал, і увесь цей період низхідної тенденції він супроводжується тим, що великі спекулянти, тобто фонди, вони е, в основному знижують кількість своїх е, позицій. І те саме комерційні учасники ринку, вони також в той самий період поставили найбільшу кількість е, позицій, яку вони мали в своєму портфелі. Це було двісті шістдесят сім тисяч, практично двісті шістдесят вісім тисяч чистих шортових контрактів, і після того вони також активно почали скидати свої чисті шортові контракти. Після того, як вони досягнули якраз даного локального мінімуму, якраз відбулася акумуляція саме в період, це тут вересня і початку листопада, тобто вересень-жовтень. І в даний період вересня якраз жовтня ми можемо бачити, що в них також відбувалася оця акумуляція по їхніх позиціях, після чого вони почали накопичення, де вийшли з даного діапазону по кількості своїх позицій десь приблизно двадцять п'ятого десятого. І це вже відбувалося двадцять п'ятого десятого саме ось тут. Тобто, в чому є дуже велика перевага саме цих звітностей, наглядний приклад – це те, що технічно, якщо дивитись на графіку, то ми могли спостерігати даний боковий рух. Також ми спостерігали низхідну тенденцію, якоїсь певної тут зміни технічно не відбулося, яка б сигналізувала про зміну тенденції з низхідної на висхідну. Але в позиціях інституціоналів вже можна було спостерігати активне ними накопичення позицій, де вони вже вийшли за рівень, за межі своїх позицій, так як там першого нуль третього вони утримували там шістдесят п'ять тисяч контрактів, то тут вони вже отримували сімдесят п'ять тисяч контрактів. Тобто і кожного тижня відбувалося регулярне поступове накопичення ними контрактів, що нам вказувало на те, що в даному місці якраз саме відбувається акумуляція і накопичення інституціоналами позицій, що в подальшому ми бачимо призвело до досить значного росту євро-долара, там приблизно на дванадцять відсотків. Отже, якоїсь тут значної зміни не відбулося, вони надалі продовжують накопичувати кількість своїх позицій, значних кардинальних змін немає. По чарту, якщо дивитися на долар, то мої очікування будуть такими, що однозначно я очікую зняття даного лоя, оскільки він є слабким. Це може бути або свіп, або злом. В тому чи іншому випадку він буде все рівно виступати першочерговим таргетом, оскільки він є слабким. Ми надалі спостерігаємо те, що структура залишається у нас низхідною, без жодних якихось значних технічних змін. Ми отримали реакцію на дану supply зону, також ми перекрили даний геп, про який я розповідав у попередньому відео, і якби тенденція далі продовжує бути низхідною. По чарту самого євро, то ми тут залишили за собою ліквідність за даним мінімумом. Також раніше я відмітив дану зону, вона є, на жаль, все ж таки широкою, але це саме та зона demand, де відбувалося якраз значне накопичення позицій інституційним капіталом. Тож вона має однозначно вагоме значення. Тут по поточних ситуаціях поки що, е, якщо набирати лонги, то поточне знаходження ціни мені не дуже подобається. Було б чудово, якщо б ми отримали все ж таки незначну корекцію сюди зі зняттям даного мінімуму і е, після реверсалу десь в межах даної зони, де раніше було накопичення інституціоналами позицій, було б е, дуже гарно набрати свінгові позиції. Для інтрадей також віддаю перевагу, тобто хоча б після зняття даного лоя. Ну і більше, більше, ну, на жаль, тут немає що е, такого особо додати. Шорти, понятно, що не валідні, оскільки це видно як і по долару, так і по, по євро. А лонгувати поки що, ну, трошки задорого в той момент, коли ми пробиваємо дану вершину. Тобто ціна знаходиться все ж таки в преміум зоні. Е, перш ніж ми перейдемо до огляду британського фунту, дуже коротка інформаційна вставка для зацікавлених осіб. Якщо ви хочете більш детальніше заглибитися і навчитися читати дані позиції, у мене в Telegram-каналі є міні-навчальний курс по даних звітностях, буквально за пару доларів на каву. Я вмістив туди дуже багато корисної інформації по цьому підходу, і ви можете вже почати освоювати базу, не витрачаючи на це значних зусиль у пошуках, бо інформації все рівно так є дуже мало, її важко зібрати.
А тут ви отримуєте все буквально в одному місці з прикладами, простими поясненнями, що реально дуже корисно для розвитку в даній сфері. Тому дивіться закріплене повідомлення в Telegram-каналі, там є вся інформація, а посилання на сам канал дивіться внизу під відео. Продовжимо наш огляд позицій фінансових установ і перейдемо до фунта. По ньому ситуація є наступною. Великі спекулянти продовжують отримувати чисті лонгові контракти. Ми бачимо, що за останні тринадцять тижнів вони отримують в середньому тридцять тисяч контрактів у лонг. По комерційних учасниках ринку, тобто банках, корпораціях різних, які хеджують в основному, ми бачимо те, що вони утримують переважно чисті шортові позиції, де в середньому їхні позиції складають тридцять шість, майже тридцять сім тисяч чистих шортових контрактів, а рітейл в той час, зараз подивимося, а рітейл в той час сидить в чистих лонгових позиціях. Їхні позиції не можна сказати, що є перегрітими, оскільки максимум їхніх позицій складає двадцять шість тисяч контрактів. Зараз вони отримують дев'ять тисяч контрактів. Тому вони знаходяться десь приблизно на середині. Перегрітості по них немає. По загальному по індикаторах також е, жодної перегрітості немає, зміни також не спостерігається. Якщо дивитися на відкритий інтерес, то він впав на сімнадцять відсотків. Ми бачимо те, що попереднього тижня загальна кількість відкритих контрактів на СМІ складала двісті чотирнадцять тисяч, заокруглюючи, а зараз складає сто сімдесят сім тисяч контрактів. Подивимося на графічну інтерпретацію їхніх позицій. Ми можемо побачити тут те, що їхні позиції, в принципі, зараз досягнули того рівня, від якого крайній час вони в основному відбивалися. Тобто вони досягали певної кількості там в районах п'ятдесят тисяч контрактів, якщо ми говоримо про великих спекулянтів, і після того вони скидали свої позиції. Це було і тут, і раніше це також відбувалося, тобто однозначно дана кількість контрактів для них є якоюсь певною психологічною, напевно, точкою, так, до якої вони, досягаючи, змінюють якісь певні свої рішення і далі трішки прискидають свої контракти. Тут вони проторгувалися трохи більше, вони тут досягнули, потім збільшили контракти в районах там п'ятдесят тисяч, скинули, тут досягнули знову позиції в там сорок чотири тисячі, після чого скинули. І знову ми зараз бачимо, як вони досягнули там в район сорок-п'ятдесят тисяч, і, можливо, ми можемо далі спостерігати, як вони будуть скидати. Але, ну, по факту, поки що цього немає. По фунту, якщо дивитися технічно, то я розглядаю е, дві зони, одна з яких йде на продовження, і це є дана інституційна зона, де також ми маємо хороше зняття ліквідності, і було б чудово побачити якраз саме повернення сюди, акумуляцію і далі ріст. А другий сценарій розвитку подій Це може бути на моменті тут оновлення даного максимуму і зняття ліквідності з даного максимуму, який був раніше частиною даного чейну. Тобто тут знаходиться також у нас значна кількість ліквідності, після зняття якої можна очікувати е, розворот і, можливо, якраз саме ось цю доставку в demand zone. Для мене, в принципі, найбільш е, вірогідними є ось ці два сценарії, які я буду розглядати. Поки що жодних змін, наприклад, з висхідної на низхідну тенденцію немає. Наратив надалі залишається лонговим. Ми дивимося також на позиції інституційних установ і бачимо те, що у них далі продовжується якби накопичення, і це стосується кожної з валют, яку ми з вами розглянули, особливо по євро. Бачимо накопичення, ми бачимо по фунту також, що вони утримують е, надалі свої чисті лонгові контракти. Тож можна по даних активах спостерігати і очікувати подальший ріст. Дякую за перегляд даного відео. Буду вдячний за те, що ви залишили свій коментар і лайк під даним відео. І всім бажаю гарного торгового тижня.